Черкаські депутати спрямували п'ять мільйонів на демонтаж незаконних споруд у місті. Обранці громади підтримали зміни до програми впорядкування тимчасових споруд і зовнішньої реклами на території міста Черкаси.
Є підприємство, яке комунальне підприємство.
Це дасть змогу ефективніше проводити демонтаж незаконних кіосків і білбордів. Середня вартість одного демонтажу – двадцять тисяч гривень.
Підводячи підсумки двадцять четвертого року, було виявлено більше двохсот незаконних тимчасових споруд. На сьогоднішній день, от на тридцять перше, перевіривши всі, там були, в когось закінчились паспорти прив'язки, а в когось взагалі не було паспортів прив'язки. Ті, що закінчились паспорти прив'язки, містобудування поновило ці паспорти прив'язки. І на сьогодні залишилося близько ста тридцяти незаконних тимчасових споруд. Так, дійсно. І сто двадцять рекламних засобів.
Таке рішення пояснюють тим, що гроші за демонтаж власники незаконних конструкцій міській владі у більшості випадків не компенсовують.
Коли людина мостить свій незаконний курятник чи сарай, а потім доводить його до процедури демонтажа, вона від нього відмовляється. От наразі більше вісімдесяти відсотків демонтованих мафів власників немає.